Так, у нас сьогодні з вами моросить невеличкий дощик, то ми сьогодні присвятимо час для обробки саду біопрепаратами. Що в нас сьогодні є? Ось в першу чергу перед вами метаризин М. Для чого він? Він у нас, ось його також аналог, це також, ну, його сюди покладемо, щоб було зручно. Ось всіх, кого бачите на відео, ось він по цьому працює. Личинка хруща, дротяники, личинка совки, ведмедка, колорадський жук. Ну, мені він в першу чергу потрібен саме від, від хруща для захисту трояндочок, кущів троянд. Ентоцид. Це також метаризин, якщо ви почитаєте уважно склад, діюча речовина, ось вам міцелій та спори грибів, метаризин. Ось так. Можна користуватися в сухій ось цій формі, але він не дуже ефективний в сухій формі, його обов'язково потрібно розводити, бажано ще настаювати мінімум годину, а краще день. І потім вже застосовувати. Мені подобається ось ця форма. Це у нас виробництво вітчизняне, як виробництво, бачите, ось ТОВ «Біоцентр». Вони виробляють і продають от різні біозасоби. Мені, власне, подобаються ось ці три. Метаризин М, він уже в розчиненій формі, тому ним зручно користуватися, мені не потрібно його розводити, настаювати. Ось тут таку цікавинку вам хочу зараз показати. Ось, ось так, якось отак. Бачите, який осад? Це ось там у нас є гриб. Перед тим, як я буду його застосовувати, я обов'язково розбовтаю всю ось цю бутилочку. Та і Метаризин у нас. Як я буду ним користуватися? Тут на інструкції не дуже гарно розписано, але у них на сайті ось цього біоцентру є телефончики для консультації, тож я написала спеціалісту, він, як користуватися саме для троянд. Він мені відписав, що сто мілілітрів ось цього розчину ми розчиняємо в десятилітровому відрі, та, гарненько розчиняємо, і потім літру дві-три, в залежності від розміру куща, поливаємо на рослину. Ще він обов'язково зазначив, що кущ троянди перед цим має бути рясно политий. Тобто, якщо у нас немає дощика, ми обов'язково проливаємо кущик, або робимо це, якщо бачимо, що у нас ось-ось буде дощик. Тому що біозасоби ефективні саме в вологому середовищі. Це у нас, як правило, гриби, і їм для розростання, для ефективної дії потрібно саме вологий, вологий кущик. Тому ось, якщо будете користуватися етноцидом, обов'язково зволоження. Ось тут навіть написано на ньому, зараз вам знайду. Ем, у сухому ґрунті ефективність препарату суттєво знижується. Та? Тобто, якщо ви вже збираєтесь користуватися цим препаратом, ну, то бажано, щоб він був ефективний, зволожувати ґрунт і також розводити і настаювати, якщо суха форма. Або можна користуватися відразу, якщо у вас отакий вже він розведений. А, я вже користувалась метаризином. Це було у нас ранньою осінню, десь у вересні. У нас на Миколаївщині вересень – це ще продовження літа. У нас дуже тепло. До чого це говорю? Тому що ці всі препарати, що ви бачите, вони ефективні в, при теплих, стабільних температурах. Ним без толку користуватися вже в листопаді, та, коли вже дуже холодно, або в лютому і березні, коли ще холодно. Вони неефективні, вони працювати починають при плюсових температурах. Тому зараз у нас вже кінець квітня, стабільна плюсова температура, і ми можемо спокійно вносити ці препарати. Так само, як і я його вносила в вересні, коли у нас вже було, було ще дуже теплесенько, то я вносила під кущики троянд цей препарат, щоб в них іще, у нас вересень, жовтень ще це абсолютно теплі місяці, і препарат. Тобто для ефективності вносимо в теплі місяці. І ще біопрепарати потребують повторного внесення. Це не панацея, один раз вніс і все. Тобто, щоб вони ефективно працювали, необхідно декілька разів за сезон ними користуватися. Ось я їх внесла в восени і зараз обов'язково повторю весною, щоб ці гриби корисні там накопичувалися і боролися з клятим хрущем. <laughs> Не всі кущі, чесно кажучи, у нас великий сад, тобто я обробляю препаратом не всі кущі троянд, а малечу, всю малечу, яка новопосаджена, однодворічки, в яких ще дуже слабесенька коренева система, тобто їх потрібно підтримати, тому їм обов'язково вношу ось цей препарат. Далі, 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 про що вам ще розкажу? Ніби все про метаризин розповіла. Так, що в нас тут іще є? Пентафаг, так? Також е- цікавий препарат. Він у нас працює. Так, ось тут його спектр дії. Він у нас бактеріози, борошниста роса, не справжня борошниста роса, це у нас пероноспороз, бактеріальна плямистість, бактеріальний рак. Мені конкретно цей препарат потрібен був для троянди Chandos Beauty. Ця трояндочка захворіла бактеріальним раком. Я знаю, що радять такі кущі троянд, як тільки ви це виявили, викопати та спалити. У мене був декілька років тому кущик Ельторо, який при пересадці виявилось, що в нього на кореневій шийці нарост. То викопали і спалили той кущик. Але Chandos Beauty у нас дуже дорослий, по-моєму, шестирічний кущ.
гарний дорослий кущик, який дивовижно багато квітує. Тому не хотілося його викидати, знищувати, хотілося спробувати його полікувати. Тобто це ваш сад, ви самі приймаєте рішення, чи викинути, спалити, та, чи, чи все ж таки полікувати троянду. Можливо, вам воно не потрібно і краще убезпечити себе та, та викинути. Але я прийняла рішення, що я хочу, власне, з кущем Chandos Beauty попрацювати, спробувати її вилікувати. І також це було в вересні минулого року. Я розкопала трішки її кущик, і у неї прямо на кореневій шийці був нарост. Я його відрізала, вискоблила все-все-все-все, що там було, і рясно-рясно пролила розведеним препаратом на десять літрів, весь кущик залила. Окремо в мене було декілька ось таких літрових бутилочок. Тут на ньому сказано, що можна зробити, розвести глину. Тут радять декілька, там в мене була глина. Я зробила з неї ось в чистому виді, уже не розведеному, взяла глину, налила концентрованого препарату, не розведеного, і зробила таку густу замазку, прям от густа глиняна замазка на концентраті пентафага. Ось цією замазкою я повністю обмазала кореневу шийку троянди та ось там місце, де був наріст. Все це замазала гарненько, ще раз зверху все це пролила і закрила ґрунтом троянду. Так вона перезимувала, наша Chandos Beauty. А, весною хочу ще раз додатково, да, повторити цю процедуру з нею, щоб їй, а, можливо, спробую її, буду далі спостерігати за результатом. Зніму вам влітку відео, як вона буде квітувати. Власне, кущик не виглядає погано, та вона гарненько нарощує кущик, вона ідеально квітує, в неї дуже потужне і кущик квітування. Не бачу поки що наслідків в ній хвороби, тому і захотіла її спробувати вилікувати.
Також, крім Chandos Beauty, є у мене пару проблемних трояндочок. Мабуть, у всіх вони є, да? Ви знаєте, які проблемні троянди у вас є, які сидять тугодумно, або у вас є певні підозри стосовно них. Ось, наприклад, кущик польки, який вже третій рік після пересадки толком не може піти. Ось я його осінню проливала і додатково пролью весною. Кущик Августи Луїзи, який також вже третій рік сидить тугодумом. Ви можете обережненько, не потрібно троянду викопувати, обережненько підкопайте її, розчисьте кореневу шийку, подивіться, що вас турбує, є там щось чи нема. Якщо навіть там нічого нема, трояндочка проблемна, можете пролити її ось цим біологічним препаратом. Шкоди від цього не буде, а так ви можете своїй трояндочці допомогти. Також є одна трояндочка, яка був дуже слабкий, проблемний саджанець, і я його весною викопала. Він таки пропав. Це перший прецедент, що троянда була два роки в саду і пропала. Ну, вона жевріла два роки. По-хорошому її потрібно було викидати ще відразу, не садити цей, не морочити голову саджанець. Я його викопала, він був повністю пропавший, всохшийся, і на кореневій шийці також якісь були нарости. Вони також вже були такі всохшіся, але щось воно там таке було. Я викопала, замінила всю землю, абсолютно ту землю вивезли, привезли нову, але ось це місце, де вона була, я хочу повністю пролити ось цим препаратом, щоб дезінфікувати все те, що там було. Хотіла вам показати ось такий препарат. Він також є в цьому біоцентрі в рідкій формі, але я можете його купувати ось в такій сухій формі. Так? Це у нас триходермін. Також полюбляю цей засіб. В сухій формі те саме, що вам уже розповідала. В обов'язковому порядку суху форму ми маємо розвести, маточний розчин зробити та в баночці розводити і обов'язково мінімум годину настаювати, а то кращий день. І вже потім цей маточний розчин ви можете використовувати, розводити на десять літрів. Так? А цей препарат у нас від всяких-всяких-всяких хвороб. Тут у нас, зараз вам почитаю, фітофтороз, макроспоріоз, бура плямистість, альтернеріоз. Ой, тут їх, ну, ціла куча, так? Ось вам я зараз покажу, щоб ви бачили, так? Чим подобається цей препарат? Я його застосовую. А, був у нас клематіс, був, чого він і зараз є. Клематиси полюбляють ем, теж хворіти, всякі плямистості на них чіпляються, чи то фітофтора, чи то фітофтороз, не такий я вже в цьому професіонал. Знаю, що дорослий клематис, блакитний янгол, весь пішов плямами і, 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 і частково почав пропадати. Я з тих пір, от, на той момент була якимись засобами, його обробили, та, а після того землю, де цей клематис розташований, я вже декілька років щороку обробляю триходерміном. Роки три вже, мабуть, та? Весною, осінню вношу, це не проблема, один пакетик розвести, та, і всю землю біля нього обробити. Що я вам скажу? Клематис дуже гарненько розвивається, жодних плям на нього немає. Це дорослий клематис, да? Тобто він заплітає двометрову опору. І ось таким біопрепаратом можна йому цю проблему побороти з цими всілякими плямистостями. Також мені подобається користуватися триходерміном, наприклад, якщо ви прибираєте якусь хворобливу троянду, ну, я маю на увазі не бактеріальний рак, та, а ось якийсь у вас, наприклад, сорт троянди, який вам не до смаку, він у вас хворобливий, і ви просто хочете його прибрати з саду. Але на те місце ж ви хочете посадити вже новеньку троянду, та? Не завжди є можливість і не завжди є бажання викопувати весь той ґрунт та замінювати. Це дуже фізично складно весь той ґрунт замінити. І я лише на двох трояндах проводила цю процедуру, і то мені допомагали. Та? <laughs> Заміняла весь ґрунт, викопували та? І вивозили, і новий ґрунт завозили. Та? А взагалі Можна розводити ось триходермін і обробляти землю після такої троянди. Тобто я саджу новесенький саджанець, на постійній основі двічі в рік я вносю триходермін, щоб старі болячки попередньої троянди не чіплялись до мого новесенького сорту, і воно працює. Да, у мене декілька є трояндочок, де я так роблю, і я бачу, що кущики новопосаджених троянд гарненько розвиваються і не мають тих старих болячок попередніх рослин. Ось теж такий гарний засіб. А, я розмовляла, переписувалася з агрономом ось цього біоцентру, запитувала його ще також про пероноспороз, несправжня борошниста роса. У нас є три трояндочки в саду, які, на жаль, мають цю проблему. І несправжню борошнисту росу дуже складно вивести. Ось прям дуже складно. По ній працює Магнікур Енерджі, Магнікур Фіно, але ці препарати не дають стоп-ефекту. Це дуже складна хвороба для троянди, її вивести складно. І крім ось такого шокового ефекту, який допомагає там зробити Магнікур і Магнікур Енерджі, та щоб троянда хоча б могла першу хвилю втримати та й на другу зайти. Спілкувалась з агрономом, що ось ці препарати, триходермін і пентафаг, вони працюють також по піраноспорозу. Звісно, їх не можна застосовувати разом з фунгіцидами. До речі, сумісність. Ось ці препарати, вони сумісні між собою, майже всі біопрепарати, крім нематофагіна. Ось ці два препарати, триходермін та нематофагін, не можна змішувати між собою в бакову суміш. А так між собою вони сумісні. Також вони сумісні з, з добривами. Ось так. Ось тут у нас біопрепарат – це, як правило, гриби, і ви можете суміщати їх з підживленням троянди, якимось там комплексним добривом, та, і паралельно і заводити метаризин чи пентафаг. Тобто добриво для цих грибів також буде як підживлення, воно працює. Добрива можна суміщати. Частково вони сумісні з деякими інсектицидами, але вони не сумісні з фунгіцидами. Тому трояндочки, які у нас хворіють ен бе ер. Спочатку обов'язково зроблю обробку саме Магнікур Енерджі і Фіно, та, а вже потім, можливо, через місяць я буду обробляти землю біля них і їх ці троянди саме триходерміном і пентафагом. Та спробую, я думаю, через місяць вже, ну, спокійно можна буде це робити, тобто не буде проблеми хімпрепарату з, да. А, і та, спробую ще поборотися з а, пероноспорозом саме цими препаратами. Якщо буду бачити, що дієві, то, можливо, можна буде перейти повністю на біопрепарати по м, проблемі ен бе ер. Так? Як будуть уже якісь, якісь результати, да, цього всього, то зніму вам відео, покажу. Так, і так за довге відео вийшло, <laughs> нібито все розповіла. У нас трішки дощик зупинився, тож піду, спробую те все, про що розповідала, зробити, порозводити препарати, да, і попроливати ті троянди і ті клематіси, що мені необхідно. Дякую. Те, що намагалась вам розповісти, у нас закінчився дощик, з'явилось сонечко, тож ми зараз будемо обробляти біопрепаратами. Так, беремо, гарненько збовтуємо, щоб наш препарат. Так, далі. Далі ми ось набрали мірочку. Так. У нас тут п'ятдесят мілілітрів. Ми ось такі дві мірочки, щоб було сто мілілітрів. Зараз. І ось друга. Так. Тепер це все ось так змішуємо.
Можна було б цього не робити, та, з цим рідким препаратом. Але якщо у вас є час і бажання, то краще зробити маточний розчин, а потім його вже розвести в десяти літрах води. Ну, можна і напряму. Те, що й говорила, з сухим, обов'язково спочатку розводити і настаювати. А далі ми маємо тут десятилітрове відро водички. Ми робимо так. Наші трояндочки напередодні добряче политі водою. Тобто я впевнена, що вони абсолютно зволожені. Пару днів тому ці трояндочки поливалися. То я можу спокійно проливати ось цим засобом. Ось наша малесенька восени посаджена трояндочка. Наша малеча. А, що це у нас за сорт, по-моєму, туфес. Ось, щоб її не їли хрущі. Беремо ось таке відеречко з метаризином. Бачите, і заливаємо. Так, вода повільно уходить, бо троянди пролиті, ми їх поливали. Тобто я сто відсотків знаю, що засіб буде діяти, а не просто я його залила в суху землю і тільки роботу зробила. Ось так. Ніякий хрущ нашу трояндочку не їв. Так, ну, принцип роботи зрозумілий, справа не хитра. Інші препарати, і пентафаг С, і а, триходермін, і нематофагін, принцип роботи той самий, розводимо і обробляємо. Так що, поки я пішла працювати, бо так знімати відео, робота буде стояти.